Доброго дня. Сьогодні 24 липня, і ми починаємо збирати мед, відбирати мед. Бачимо, ми використовуємо, як я вже показував, такі чорні дошки, туди лиється масляна кислота. Знизу сонце нагріває, і бджоли всі йдуть вниз. Використовуємо такі маленькі палети. Як ми мід збираємо, ми забираємо руками, ставимо зразу на палет. І потім у нас є така тачка на моторі, як я показував, і тачкою підвозимо сюди. Тачкою підвозимо сюди, гідробортом піднімаємо і мінімальна, ну, як ми мед забираємо корпуси руками, але мінімальний, працюємо руками мінімально. Окей. First box, Jose?
Oh yeah.
It's not too much sun, but this way we have a blower. Якщо там є трошки ще бджолів лишається, ми дуйкою видаємо. Бачите, бджолів майже не лишилося. Це 20 бджолів там є. Сонця нема. Вроді виглядає гарно небо, але багато хмарів і не є тепло, тільки 20 градусів тепла. Треба, щоб 25 було, як мінімум, щоб воно гарно працювало. Ну і все. І зразу ми, як забираємо мед, даємо їм дві порожні коробки. І десь буквально через 4 дні треба буде повернутися і забрати, дати їм ще корпуси. Подивимося, чи є мед. Бачимо, корпуси повні. Я не бачу, що я знімаю, але я знаю, що вони повні. Тут є у нас 5 корпусів. В більшості 5. Раз, два, три, чотири, 5 корпусів з медом. Це є досить хороший результат. І ще рахуйте, ці перші точки ще будуть мати, певно, 4 корпуси. То рахуємо 5, 6, 7, 8, 9 корпусів меду з перших точків. Досить непогано. На тому дякую і до побачення. Не забуваємо за підписку.